Привіт, малята! Слухайте уважно і спробуйте здогадатись, про кого я кажу. Ця тваринка на світанку нам співає колисанку, нявкає, муркочить, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це маленький сірий котик, правильно. Подивіться, яке маленьке кошенятко до нас у гості завітало. Але воно дуже налякане, бо у його будиночку вимкнуло світло, і воно дуже злякалось. Малята, а ви боїтесь темряви? От бачите, хтось боїться, а хтось не боїться. Але я пропоную вам створити чарівний ліхтарик, щоб наше кошеня і ви не боялися темряви, а могли весело пограти. Для цього нам знадобляться ножиці, скотч, ось такі циліндри, маркери або фломастери. Візьмемо один циліндр, відріжемо шматочок скотчу та приклеїмо його наверх. Зайве можна відрізати або просто приклеїти. Ось так у нас має вийти. А тепер давайте помалюємо. Я буду малювати квітку, а ви можете намалювати будь-що. Ось така квіточка у мене вийшла. Давайте спробуємо зробити ще один ліхтарик. Відріжемо шматочок скотчу, приклеїмо його наверх, зайве ось так приклеюємо та малюємо. В цей раз я буду малювати метелика. Впевнена, у всіх вийшли чудові малюнки. А зараз давайте з ними пограємо. Попросіть у батьків телефон, вімкніть ліхтарик, зробіть ось так, вимкніть світло та наведіть на стіну.
Малята, ну що, вам сподобалось? Мені також, сподіваюся, ви і наше кошенятко в темряві будете почувати себе більш впевненими. До нових зустрічей, до побачення!